Ось такі помідори я сьогодні закрила. Це помідори без цукру і без оцту. Зараз я покажу, як я їх готую. Дорогі друзі, сезон помідорів ще продовжується. Я сьогодні хочу вас ознайомити з найшвидшим консервуванням помідорів. Для цього я взяла помідори. Помідори невеличкі. Банки і кришки я простерилізувала. У баночку я наложила помідори, я їх помила чистенько. На півторачну баночку я насипаю 1,5 чайні ложечки солі. На літрову баночку 1 чайна ложечка солі, дивлячись, яку банку ви будете закатувати. Любі друзі, помідори я залила кип'яченою водичкою, її трішки прохолодила, щоб не була дуже такою гарячою, щоб баночка не тріснула. І заляла помідори. В кастрюлі я також нагріла води до такої гарячкуватої, поставила помідори. Я на низ завжди ставлю кришечку, якою закривають майонез, що розкручується. Ставлю баночку з помідорами на неї і буду стерилізувати цю баночку. Я подивлюся, 15-20 хвилиночок, літрову 10 хвилиночок, а півторачку 15. Я накриваю кришечкою і буду стерилізувати. Любі мої, я хочу також сказати, що багато людей не можуть вживати консервації з оцтом і цукром. Тому я сьогодні даю рецепт без цукру і без оцту. І ці помідори сміливо можуть їсти люди, яким не можна їсти цукор і оцет. Звичайно, в людей, які повищена кислотність, то взагалі, помідори, якщо вони кислі, то тоді вживати не потрібно. І я зараз вам рекомендую цей рецепт. Далі розкажу, як я його готую. У 1,5-літрову баночку я вложила помідори, всипала 1,5 чайної ложечки солі, залила кип'яченою водичкою геть аж до кришки, щоб діставало. В кастрюлі я також нагріла воду до гарячкуватого, тому що розсіл гарячий, а якщо воду холодну будете ставити, то баночка може тріснути. Під низ я завжди ставлю кришечку з-під майонезу, таку металеву. Верх, щоб був до верху, не низ кришки, а верх. Щоб наверх кришечки ставити банку, тоді вона буде рівно стояти і не буде шататися. Я накриваю кришечкою І буде стерилізуватись така баночка в мене 15 хвилин від початку закипання водички. І закатаю. 15 хвилиночок пройшло, помідорчики наші простерилізувалися. Ось, бачите, водичка наскільки впала, і я зараз буду закручувати кришкою. Ну, от і все, баночку я закатала. Закатувала я ось таким ключиком. Я її переверну, нехай вона прохолоне, і занесу в кладовку. Баночка простояла мене до ранку. Я її перевернула заново і занесу в кладовку. Ось такі помідорчики получаються. Тож готуйте, мої любі. Закатуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, будьте здорові і щасливі. До зустрічі!